Декілька років тому теж була така ситуація, теж був пил з Сахари, і там знайдені радіоактивні елементи. Тобто ми можемо е, говорити про те, що е, такий же самий пил, який прийшов от на, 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 на днях, він може нести, перш за все, радіоактивні елементи, тому що ми знаємо, що Алжир проводив я, значить, використання там ядерної, значить, в, в пустелі, мабуть, Сахара, це Алжир. Ось. І тому, якщо пил йде до нас, то там технічно може зустрічатися радіоактивний пил. Але ми знаємо, що, на жаль, екологічні норми в країнах Африки дуже слабкі, практично їх там немає. Тому можемо говорити, що там використовується такий дуже страшний гербіцид, як Д Д Т, ось, або можуть бути якісь серйозні бацили, там, бактерії чуми та інших таких серйозних захворювань. І все це може разом з пилом значить, достатися до України, бо пил вже це не чистий, так сказати, це просто, сказать, субстрат, який може з собою принести у такі небезпечні речовини.